Сьогодні подивимося таку ситуацію. Прийшов, прийшла людина з земного знаку. Це може бути для чоловіка розклад, може бути для жінки. Дуже матеріальна людина. Залежить від заробляння грошей, знаходиться в пажу кубків. Ну, всі думки про заробляння коштів. По колесу фортуни знаходиться ця людина відлюдником, бореться, боротьба йде, може бути ментальна боротьба, може бореться з минулим, йде по дурачку, відрубує минуле по рицарю мечів. В минулому було відношення по дьяволу, страсть з королевою пентаклів або король пентаклів. Це хто дивиться, ви перевертайте на себе. Якщо жінка дивиться, то чоловіка, якщо чоловік дивиться, то це жінка. Ну, ця людина творча, вона багато в цьому житті пройшла ситуацій. По башні це означає, що не таке легке життя у неї було. На даний час вона стоїть на двойственній позиції. Багато думок, думки, як далі рухатися. Попереду чекає цю людину нове знайомство по жезлам.
Трійка мечів. Може бути треті сторони втручатися. Це не обов'язково треугольник, може бути робота, відстань між цими людьми. Но ця людина сила. Бачите, як жінка приручає льва. Ну, от така подія. Дуже трудяща людина. Багато виходить пентаклів. Трудолюбива. По, по колесниці вона рухається вперед, вона не стоїть на місці, йде до своєї мрії, емоційна. Ця людина емоційна і багато в неї думок. Дуже багато про щось вона думає. Ну, все вона не може зрозуміти, навчається. Про минуле поставила точку. Бачите, знов, знов пентаклі стоїть твердо на своїх ногах. Це не в залежності, чи багата ця людина, чи середній рівень, чи низький рівень життя у неї. Вона стремиться до кращого. Дуже манка ця людина. На нього багато звертають увагу, говорять про нього. На самому ділі для неї важко нести цю ношу. Вона відрублює по тузу мечі, вона рубає все, йде до своєї мрії. Багато пентаклів, бачите, ну, Вона знає, чого хоче, вона себе цінує. Все в неї буде добре, вона йде до кохання, до світлих думок. По справедливості для неї все вернеться, все добро, що вона робила, ну все повертається. Вона виходить в жрицю, мудру людину після цих всіх своїх життєвих ситуацій. Сімейна людина, мудра сімейна дуже людина. Все в неї вийде. Нове починання, а все, що було, вона зітре зі своєї пам'яті, відрубе. Буде все добре по закоханих. І вона мах. Вона, ця людина, все своє життя творить сама так, як хоче. Стрімко по жезлам. Це означає, що людина енергійна, дуже багато про щось думає. Ну, думає, напевно, змінити своє життя кардинально.